Вітаю, друзі! Ми всі не вічні. Рано чи пізно, краще рано, помре і кремлівський плюгавець. Представляю вам свою версію похорон цього безперечного бісового сина. Отже, біля труни з померлим зберуться його спадкоємці. Прибуде Кадиров і зі сльозами на очах кричатиме, на кого ж ти нас покинув. Відспівати та відправити душу в пекло прибуде кривавий пастор. Кривавому тирану і пастор кривавий. Оскільки Володя за життя реабілітував та виправдав всі звірства Сталіна, то як і після смерті Сталіна буде оголошено амністію і прийти плюнути на могилу прибуде і Навальний. Само собою прибудуть макаки з ДНР та ЛНР, щоб вшанувати кидком лайна верховного бабуїна. А також прибуде бацька з Білорусі і привезе на поминки трошки картоплі. Будуть плакати всі ушльопки та садисти з Росгвардії та поліції, бо їм, напевно, не дозволять тепер бити дітей на мітингах. Що ж стосується дітей, то їх масово поведуть в примусовому порядку попрощатися з мумією чекіста, а те, що з Володі зроблять мумію і виставлять як чергову скрепу, ви навіть не сумнівайтесь. Поклонська вже на другий день буде верещати, що мумія замироточила, і Кирил власноручно почне малювати ікону. Шойгу дасть наказ слідкувати за тим, як росіяни плачуть. Хто плакатиме мало, оголосять агентом Госдепу. А Скабєєва та Соловйов по ТБ та Ютубу рознесуть відео, як плакали за Вовою православні снігирі, що природа теж сумує. Щодо Ютубу, то коментарі під відео похорон будуть вимкнені, бо ще хтось напише, скільки баянів порвали, як на похоронах тещі. А про коменти з України взагалі мовчу. Коли тіло мумію нестимуть у мавзолей у вигляді великого болта, як символу народного визнання заслуг у багатороковому прутяні росіян, то гратиме пісня гурту «Ленінград» «Москва згоріла целиком». За мумією йтимуть колишня жінка Путіна та Кабаєва, сперечаючись, кому дістанеться головна скрепа від Володі – титул вдови імператриці. І не забувайте про масові самогубства фанатиків Путін-Югента, тобто молодої єдиної Росії. Вони, як і належить сліпим, вскриватимуть свої судини, бо помер, на їхню думку, той єдиний, який щось бачив і думав за них. За російською традицією з'являться Дивом народжені діти-спадкоємці, Лжедмитрії, Лжеволоді, Лжесергії і, звичайно, на похоронах плакатиме безутішний кінь Лавров і безутішна макака Жириновський. А в цей час у цивілізованих країнах світу українці пригощатимуть перехожих ласощами та вітатимуть добрим словом. Як тоді, коли помер Сталін, у США, Канаді, українці, які там жили, пригощали безкоштовним борщем жителів цих держав. Ну і, звичайно, це шарж, це пародія, це комедія. Ну, довідка. Я не п'ю алкоголю, не вживаю наркотичних речовин. Це в мене йде від душі. Просто людина ця винувата в тисячах смертях українців. Ну, якось так.